А ти знаєш, що буває, коли дизайнер береться за квартиру 38 метрів квадратних і не робить жодного перепланування? Це виходить квартира, в якій можна класно жити, а не виживати. Всім привіт! Мене звати Христина, я практикуючий дизайнер інтер'єру та засновниця дизайн-студії Chri.eitor. І сьогодні я розкажу про квартиру 38 метрів квадратних, де в нас є гардероб, робоче місце, кухня-вітальня, обідня зона, спальня, багато зберігання і санвузол. Це в нас квартира з типовим плануванням від забудовника, і ми вирішили тут нічого не демонтувати, не переплановувати і не будувати. Все, що ви бачите, це правильне розміщення функціональних зон згідно ергономіки та будівельних норм України. І так, іноді цього більш ніж достатньо, щоб зробити класне планування для життя. Отже, нам вдалося помістити зону передпокою, гардеробчик при вході, величезну кухню, де багатько місця для зберігання, обідню зону, зону відпочинку та робоче місце ось тут в куточку з неймовірним виглядом на Київ. Далі ми переходимо в спальню, де в нас є кутова шафа з максимальною кількістю зберігання, ліжечко і санвузол, в якому в нас знаходиться душ, зона з умивальничком, функціональна шафа для зберігання, унітаз та рушникосушка. Все, що ви бачили, це результат не чарівної палички, не великого бюджету і не перепланування так точно. Це просто добре продуманий простір, де кожна зона має своє місце, і разом це все функціонує як повноцінний дім. І це саме той випадок, коли дизайн – це не про декор, це про логіку, гарне розміщення і відчуття того, що все на своєму місці. Якщо тобі сподобалася ця квартира, напиши, будь ласка, в коментарях, яка зона тебе найбільше вразила. До прикладу, моя любима частина – це спальня. Мені здається, вона неймовірно красива, там дуже класно підібрані матеріали і багато місця для зберігання. А якщо ти теж хочеш, щоб ми продумали тобі класне житло, пиши нам або залишай заявку на сайті.